Дякую за запрошення. Мені дуже приємно знаходитися в цій студії. Звати мене Вадим Ягодкін, працюю на посаді начальника відділу з питань ресоціалізації по південному регіону, управління забезпечення діяльності у південному регіоні Департаменту з питань виконання кримінальних покарань. Хочу коротко ознайомити вас з діяльністю нашого управління безпосередньо в напрямку роботи з неповнолітніми особами. Нашому управлінню підпорядковуються установи виконання покарань та слідчі ізолятори, які розташовані в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Кіровоградській областях. На даний час слідчих ізоляторів в півдні утримується тридцять сім неповнолітніх осіб, і це є найбільшим показником в Україні. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні відбулося зростання кількості злочинів, скоєних неповнолітніми, особисто у сфері національної та громадської безпеки. З тридцяти семи неповнолітніх, які на даний час утримуються в СІЗО, вісімнадцять – це ті, які скоїли злочини проти основ національної безпеки. Це диверсії, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, умисне знищення або пошкодження майна. Як приклад, на початку дві тисячі двадцять четвертого року в Одеському слідчому ізоляторі перебувало лише двоє неповнолітніх, які скоїли злочини проти власності. Однак до кінця року ця кількість зросла до двадцяти п'яти осіб, з яких тринадцять скоїли кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки. На теперішній час в Одеському слідчому ізоляторі утримується двадцять п'ять неповнолітніх осіб, серед яких двоє дівчат. Протягом останніх років відбувався ряд змін в законодавстві. Спільним наказом Офісу Генерального прокурора, Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства юстиції України та Міністерства соціальної політики України запроваджено в реалізацію пілотний проєкт щодо імплементації дотримання міжнародних стандартів правосуддя дружнього до дитини, практичну діяльність. Цим пілотним проєктом вдосконалено напрямок роботи з неповнолітніми, зокрема шляхом впровадження більш індивідуального підходу до роботи з ними. Також було внесено ряд змін до правил внутрішнього розпорядку слідчих ізоляторів. Запроваджено скринінг неповнолітніх осіб, які тримаються в СІЗО. Це анкета, якою збираються основні дані на неповнолітню особу. На підставі скринінгу створюється індивідуальний план соціально-виховної, психологічної та педагогічної роботи з неповнолітньою особою на місяць. Та запроваджено ведення картки змін особистості неповнолітньої особи, щоб відстежувати результати нашої роботи. Безпосередньо роботу з неповнолітніми слідчими ізолятори проводить персонал відділу соціально-виховної та психологічної роботи, до складу якого входить інспектор по роботі з неповнолітніми та психологи. На першому етапі потрапляння дітей в СІЗО проводиться робота щодо їх адаптації. Перебування в СІЗО є сильним стресом для неповнолітніх, що може викликати тривогу, депресію чи страх. Для підтримки емоційного стану забезпечується психологічна допомога через арт-терапію, групові тренінги та індивідуальні консультації психолога. Ці заходи допомагають справлятися з ізоляцією. Неповнолітніх, як правило, утримують окремо від дорослих, щоб уникнути негативного впливу та конфліктів. та конфліктів. Камери обладнані базовими зручностями – ліжком, туалетом, телевізором і доступом до питної води. Освіта неповнолітніх є важливим аспектом утримання. Всі слідчі ізолятори співпрацюють з загальноосвітніми навчальними закладами з метою продовження неповнолітніми навчання в школі під час перебування в місцях несвободи. У СІЗО проводяться уроки за участю викладачів, а також дистанційне навчання через онлайн-платформи Прометеус, Освіта Хаб, Ендра. Такі програми сприяють розвитку дитини, підтримують зв'язок з суспільством і готують їх до повернення в нормальне життя. Окрім цього, в СІЗО функціонують спортивні зали, інтернет-класи, бібліотеки.
Наявна ай пі-телефонія, з допомогою якої неповнолітні можуть зв'язуватися зі своїми рідними. В Одеському СІЗО запроваджено кіберспорт. Варто зазначити, що завдяки співпраці Департаменту з питань виконання кримінальних покарань та нашого управління з різними суспільними інституціями реалізовано низку проєктів з метою проведення з неповнолітніми соціально-виховної та психологічної роботи. З початку року у слідчих ізоляторах Півдня з неповнолітніми ув'язненими проводилися заходи інформаційно-просвітницького, національно-патріотичного, духовно-просвітницького, культурного та спортивного змісту. В рамках виконання орієнтовного плану заходів щодо національно-патріотичного виховання засуджених та осіб, взятих під варту, в слідчих ізоляторах проводяться заходи з календарних свят та пам'ятних дат з неповнолітніми. В рамках співпраці, а також з метою вивчення і популяризації національного, національної історії та культури шляхом ознайомлення з суб'єктами історичної та культурної спадщини для неповнолітніх осіб проводяться віртуальні відвідання музеїв України. Неповнолітніх осіб на постійній основі залучають до всеукраїнських конкурсів та дитячої та юнацької творчості. Як приклад, неповнолітня, яка утримується в Ізмаїльському слідчому ізоляторі, зайняла третє місце в всеукраїнському конкурсі «Незламна Україна» у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі продовжує діяти проєкт залучення відомих особистостей з метою мотивування неповнолітніх осіб, взятих під варту до реалізації життя без порушень закону. Зазначений проєкт – це серія мотиваційних зустрічей відомих людей з неповнолітніми особами з метою мотивування реальним прикладом у досягненні цілей, зміни свого мислення та в цілому життя. Такі мотиваційні зустрічі відбувалися у нас в Одеському слідчому ізоляторі з віце-президентом Федерації боксу Одеської області, майстром спорту Олександром Гордієнко та заслуженим працівником фізичної культури, майстром спорту Азером Мустафаєвим. З метою підвищення рівня у неповнолітніх осіб свідомого ставлення до активного та здорового способу життя проводяться заходи з спортивної підготовки та фізичного виховання, зокрема, зокрема заняття на тренажерах, змаганнях, шахів та шашок, настільного тенісу та міні-футболу. Також для ефективної організації корисного дозвілля створюються умови для реалізації права неповнолітніх ув'язнених та засуджених на здобуття професійної освіти. До роботи з неповнолітніми на постійній основі залучаються благодійні, громадські та релігійні організації. Ці організації забезпечують молодь психологічною підтримкою, навчанням та участю у соціальних і культурних заходах, організовують семінари, майстер-класи та спортивні змагання, створюють безпечне середовище для розвитку. Їхня діяльність спрямована на те, щоб молодь отримала шанс побудувати позитивне майбутнє і уникнути повторних правопорушень. І на останнє, що хотілося би сказати, ми бачимо, як активно працюють ворожі структури, вербують молодь через телеграм-канали, шляхом пропозиції заробити легкі кошти. Саме тому звертаюсь до батьків, цікавтесь життям своїх дітей, перевіряйте їх соціальні мережі, розумійте тим, з ким вони спілкуються, наголошуйте дітям на підступність ворога, а також на ту відповідальність, яку вони понесуть за скоєння злочину проти основ національної безпеки. Дякую за увагу.
Пані Ганно, вам слово.
Доброго дня. Дуже вдячна за те, що нас пригласили. Я є головою правління Міжнародного інтеграційного руху. На сьогоднішній день наша організація допомагає людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. А також у нас є другий напрямок – це сім'ї загиблих, сім'ї полонених, сім'ї ветеранів, інвалідів війни, а також військовослужбовців, які зараз ще не отримали виплати за поранення або знаходяться в яких життєвих обставинах, або дуже в тяжкому ситуації. Крім цього, дуже ми також допомагаємо В П О. Це є юридична підтримка, психологічна підтримка. Ми працюємо з дітьми, у нас дуже багато майстер-класів. В основному арт-терапія. Ми проводимо фестивалі. Буквально в тому році ми провели дуже великий фестиваль «Повернемо дитинство», де наша організація була засновником цього фестиваля. І діти з Херсонська, Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, які області, які практично постійно, ну, знаходяться під взривами, особливо Херсонська область, як мені один, одна дитина сказала, ми проводимо півдня нашого в підвалі, то виїзд в Київську область, в Київській області проводився фестиваль, вони там знаходилися три дня, з ними працювали аніматори, був великий концерт, дуже багато наших е, е, співаків, які е, Ірина Білик, е, Панасюк, дуже-дуже безкоштовно приїхали, за що ми їм дуже вдячні, і провели там концерти, а також різні ігри з дітьми. Наша організація також допомагає людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вони можуть прийти до наших центрів, які знаходяться на Французький бульвар дванадцять, дроб один, Махачкалінська один. Зараз також відкривається центр на Пастера сорок два, де вони можуть вибрати собі одяг, вони можуть вибрати взуття, іграшки для дітей. А також, дякуючи Наталії Ділієвій, вона йде допомога з Німеччини, де вони можуть отримати продукти харчування, засоби гігієни. Дуже велика вдячність також я хочу сказати Діаконія Одеса, яка теж допомагає нам продуктами харчування, і ми розсматриваємо людей, які інваліди, іменно немає кому допомогти, то допомагаємо продуктами харчування. Всі інші, любому гражданину України, не тільки Одеси і Одеської області, якщо він опинився, приїхав з якогось міста і зараз знаходиться в Одесі і в тяжкій ситуації, він може прийти і взяти собі і одяг, і взуття. Ми допомагаємо всім, ми відкриті, ми всіх раді бачити, ми вислуховуємо, також ми тісно співпрацюємо з департаментом Мінсоцполітики.
Де у нас люди пишуть заяви, і ми обращаємося до спеціалістів в департаменті, і вони допомагають також цим людям, як правильно вийти із ситуації, в якій вони опинилися. Поэтому ми раді всім і дуже чекаємо у себе на точках.
Учасники прес-конференції, колеги та присутні. Сьогодні хочу представити нашу діяльність, спрямовану на підтримку неповнолітніх, які перебувають у місцях попереднього ув'язнення, зокрема в Одеському слідчому ізоляторі. Протягом минулого року наш фонд реалізував низку ініціатив, спрямованих на психоемоційну підтримку та розвиток підлітків. Одним з важливіших напрямків стали регулярні спортивні заняття, які ми проводили безпосередньо в установі. Ми глибоко переконані, що фізична активність для неповнолітніх у таких умовах є не лише питанням підтримки фізичного здоров'я. Спорт формує самодисципліну, витривалість, командний дух, допомагає долати агресію, страхи, сприяє особистому розвитку. Крім того, заняття спортом є інструментом соціалізації, що відкриває для підлітків нові можливості та допомагає сформувати позитивну модель поведінки. У дві тисячі двадцять п'ятому році Молодіжний благодійний фонд «Некст» планує розширити цей напрямок. Ми працюємо над залученням кваліфікованих тренерів, плануємо впроваджування нових спортивних, спортивно-освітніх програм, які поєднуватимуться, поєднуватимуть фізичні вправи з, із елементами психологічної підтримки, розвитку комунікативних навичок, а також заходів із соціальної інтеграції. Окремо хочу звернути увагу на інформаційно-просвітницьку роботу, яка проводить наш фонд серед неповнолітніх. Ми організовуємо заняття, спрямовані на підвищення рівня правової свідомості, розвитку критичного мислення, обговорюємо теми відповідальності, моральних орієнтирів, можливостей особливого зростання навіть у складних життєвих обставинах. Особистий акцент ми робимо на питання інформаційної безпеки в інтернеті. Сьогодні Україна, на жаль, стикається із серйозними викликами у цій сфері. Відомі випадки, коли ворог активно вербує українських підлітків через соціальні мережі та месенджери, обіцяючи легкі гроші за інформацію про об'єкти критичної інфраструктури, фото або відео військових чи поліцейських об'єктів за участю у провокаційних чи диверсійних діях. На жаль, підлітки не усвідомлюють всієї серйозності таких пропозицій, можуть ставати інструментами у ворожих руках, наражаючи себе на серйозну кримінальну відповідальність та руйнуючи власне майбутнє. У мережах наших занять ми пояснюємо неповнолітнім основні ризики поведінки в інформаційному просторі, вчимо їх розпізнавати ознаки маніпуляцій, вербування, застерігаємо від спілкування з незнайомими особами онлайн, допомагаємо формувати навички відповідального, відповідального використання інтернету. Ми прагнемо донести до підлітків просту, але важливу думку. Життя має велику цінність і ум не можна Ризикувати заради тимчасового тимчасової вигоди чи із ілюзій, легких заробітків. Наша мета не лише інформувати, а й формувати внутрішню стійкість, усвідомленість і відповідальність. Ми плануємо провести серію таких занять в рамках проєкту «Тижня добрих справ». Також запрошуємо до співпраці та об'єднання усіх організацій, які працюють з молоддю. Та хочу зауважити, що саме завдяки таким проєктам ми можемо об'єднувати спілкування спільними зусиллями та робити ще більше добрих справ разом. Також хочу висловити подяку керівництву, керівництву та співробітникам Департаменту з питань виконання кримінальних покарань та Одеського слідчого ізолятора за співпрацю. Дякую за увагу та за підтримку важливої справи.